Нині головна тема Євангелія. Ніхто із людей не може служити двом панам, двом господинам, двом ідеологіям, бо якщо буде пробувати то робити, то єдного стане любити, другого ненавидіти, єдному усердно служити, а другому як ся зайде. Не можете ви служити і Богу, і мамоні, і Богу, і грошам, золотові, власти і все земноє. Православні християни то знають і тому попробують розділити на першому місці любов до Бога. І Господь каже, хто любить жону, дитину, друга, артиста якогось більше, чим мене, коли каже «обожаю», недостойний мене. Ми обожаємо тільки Господа Бога, Йому єдному служимо. Всім остальним служимо по мірі учення Євангелія в розкриттю наших талантів і способностей. Но сьогодні, коли ми вже догадуємося, що двом панам невозможно служити, іначе голову или шию звернеш, кажуть у народі, тогда логіка така дальше йде. А якщо наш організм, наше тіло стане потребноє, аби му служити як Богу, що хоче дай, хоче вкрасти – не мішай, хоче переїсти, перепити, хоче блудом ходити – не мішай. В такому случаю тіло стає неким бандитом, разбойником, а бідна душа спрячеся там і голоса не подає. А Господь каже нині, не заботьтеся для вашої душі, що вам їсти і пити, или для тіла, що і як одітися. Слово «заботьтеся», я пішов, подивився в оригіналі, греческому означає не робіть через міри, Або там іще друге значення – не перестарайтеся. Так от то, то значення – не перестарайтеся, коли переживаєте, що їсти, що пити, яка мода. Перестараєтеся – програєте. Надобно нам бути всігда уміреному. Каже Господь, ну подивіться на птиць небесних. Не сіють, не жнуть і не собирають у житниці, а Бог їх годує. А хто із вас, мудрейших, хотів би проявити себе, що ти особливий, добав собі возраста на один локоть. Попробуй. Не вдасться. Бог дає рост. Ілі за одежду переживаєте. Та подивіться на квітку польову. Даже Соломон так не одівався в красі, як одна квітка красива. Сьогодні квітка, завтра сіно кидають в вогонь. Так якщо Бог здатний, способний квіточку просту так украсити, тим більше вас, маловіри, Бог може украсити красотами духовними, чесностю, благодарністю, но одною з величайших красот – любов'ю. Нині інтересно, каже Павел, у церкві ми, усі браття і сестри, вне церкви просто розсіяний народ, беззащитний, а у церкві Христової кріпка сім'я. Но то ті дари, котрі Бог вам подав, слідкуйте, бо ви їх реалізували. Но потім добавляє Павел, на перший погляд нам аж тяжкоє. Маєте вже дари? Маєте. І ревнуйте ще за дари більші, о дарах більших. Господи, да ми ті дари, котрі маємо, часто не вспіваємо їх реалізувати. А Павел нас кличе на якісь більші дари. І для чого? І каже Павел, вам відкриється путь, духовний путь, іще більш превосходніший, в вищій степені великий. Так от, оказується, є християни, котрі мають дари і їх реалізують. А от є християни, котрі по апостолу Павлу ревнують о дарах більших. Ето і є подвижники церкви, монахи, інокині, ті, котрі рішили в всьому світі розорвати пуповину із глиною, із гріхами і перейти на служення повноє Господу. І от почому і їм і відкривається путь превосходніший.
Но іменно у всіх талантах є один плод. Якщо того плода не є, то ми не хочемо й дивитися на любое дерево без плодів. Ну, красива черешня без черешень, красива грушка без грушок, красива дичка без дичок. А річ іде про друге, як каже Господь, якщо через Павла говорить, якщо чоловік говорить язиками людськими і навіть ангельськими, цитірує поетів, письменників, а не має елементарної любві, да він ніхто, як проста мідь, ота шина, котру бить, аби кликати на якусь роботу. Каже Павел, якщо я маю дар пророчества, знаю всі тайни, маю всякое познання, доктор усіх наук, професор усіх університетів, маю всякое познання і таку віру маю, що можу гори, гори переставляти. Но якщо любві не маю, я ніщо. Із мене нич, сказано по-русинськи, по-нашому, з мене нич, якщо я не маю любві. Я ніщо. Почому же так? І віру чоловік має, і професор, а виявляється, этот плод настоящої віри Христової – любов. Вот почему ми замічаємо, що християни православні не тільки моляться за своїх і люблять своїх, і ще й люблять ворогів, гонителів, поднимають за них молитви, ніколи їх не проклинають. Да безбожники й гонителя уже прокляті своїми ділами. Ну що їх іще додівати і проклинати? Ведь вони такі бесіди розкручують, такі піар-технології прокручують. А піар-технологи – то не прості люди, то босоркуни, ворожеї, гадалки, екстрасенси в вищій степені сильні, котрим дають можливість перед виборами впливати на мільйони людей і обманути. Іменно почому піар-технологи Ушитких признають, а канонічну церкву ні. Да потому, що сатанінські піар-технологи не можуть впливати на віруючих людей. А значить, треба би їх вообще удалити, об'явити, що то шпійони, видите, не піддаються. А ми кажемо, ми віримо в Господа Ісуса, ми маємо знання Господні, ми приобретаємо плод любви. Нас не цікавить твоя думка, твоя оцінка, сатанінський піар-технолог. Ти для нас маленький комарик, неавторитетний і нецікавий. Твої ігри, які ти робиш у обществі, ми з них удивляємося, який ти слабенький, маленький і далеко не сильний. Зато в сьогоднішній день Павел продовжує ще й такое. Но хватить, і віра має чоловік, і гори переставляє, любві немає, я ніщо. Павел дальше і ще більше пише: якщо я роздам своє іменіє і віддам тіло моє, щоб його спалити, но якщо любві не маю, яка мені з того користь, або по-нашому хосен, ніякої пользи з того ми не маю, бо я не маю любві. Господи, та почому такий гімн любві нині Павел розписав, розспівався? Любов довго терпить, милосердствує, любов не завідує, любов не превозноситься, не гордиться, не безчинствує, не глядать свого, не роздражається, не мислить зла. Любов ніколи не радується неправді. Співрадується з істиною. Любов все покриває, все вірить, все надіється, все переносить. І любов такий плод, який ніколи не перестає. Помните апостольське, нас двигають три сили – віра, надія і любов. Но любов із них головніша, бо віра і надія тут нам потрібні всьому життю. Віримо і надіємося. А коли прийде Христос, не треба вже не вірити, не надіятися. Ми реалізуємо свою віру уже видінням. Но любов перейде з нами у вічність. Господи, благослови нашим людям мати отой чудесний дар, отой плод віри – любов. Научи нас любити і своїх, і чужих, проявляти милосердіє, бо лиш носителі любві будуть спознані Господом і передвинуті на праву сторону.
Ненависники, всеосвітні піар-технологи, усі ворожки, гадалки, екстрасенси і прочі всеосвітні книжники і фарисеї. Вони так красиво будуть йти строєм, красиво під музику у пекло, у вічні муки. Ми почому напоминаємо і їм, і нам? Бо так написано в Євангелії. Господи, дай нам таку силу, щоб ми ніколи не забули, що тільки християни з любов'ю попадуть під милость Божою, або казати по-современному, під амністію. Тільки такі з любов'ю християни попадуть під любов і милость Божу, і лише такі зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.